Не хоче Бог жертви без покаяння. Послухайте слова Господнього, содомські князі, почуйте закон Божий нашого народа, гоморський. Нащо мені многота ваших жертов, говорить Господь, наситився я цілопаленням баранів і жиров ситих телят, а крови биків та овець і козлів не жадаю. Як приходите ви, щоб явитися перед обличчям моїм? Хто жадає того з руки вашої, щоб топтали подвір'я мої? Не приносьте ви більше жертовного дару, ваше кадило огида для мене, воно новомісяча та ті суботи й скликання зборів не можу знести. Я марноти цієї, новомісяча ваші і усі ваші свята ненавидить душа моя, їх вони стали мені тягарем, я змучений зносити їх. Коли ж руки свої простягайте, я мружу від вас свої очі, навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас. Ваші руки наповнені кров'ю, умийтеся, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя, жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтеся, прийдіть і будьмо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, мов сніг, а якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Кому ще не зрозуміло, ці слова такі доступні і так зрозуміло, що Богу не потрібно ніякі жертви, Богу не потрібні ніякі е, приношення, та що ми йдемо на свята, так, і, і сходили до церкви, так, ми приходили, поклонялися, жертви приносили туди, щось освячували, е, щось ми, ну, які там свята тільки не були, да? Ми приходимо на ті Маковея чи Спаса, ми несемо туди дари. Богу це не проті... не потрібно, Богу це противно, Він цього не хоче. Не хоче, тут все зрозуміло, ніяке кадило, яким кадилом батюшки це все роблять, йому це, ну, Богу противно, Він відвертає лице своє. Богу потрібне тільки наше покаяння, щоб ми, ми прийшли. Він не хоче цього Вавилону, не хоче. Він хоче, щоб ми прийшли, покаялися, увірували в Господа, прийняли Його в своє серце, прийняли до покаяння, прийшли. І щоб ми були врятовані. Він хоче, щоб ми, ми проповідували кожного дня, проповідували Слово Боже, Його слова, так як і робив це Ісус з учнями. Вони проповідували, вони врятували вон, е, душі. Отак і Господь хоче, щоб ми ходили, проповідували і рятували ще тих, хто ще не врятувався. Амінь.